Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати з господарями.
З Різдва й до Водохреща продовжуються веселі зимові святки, святі дні. Проте кульмінацією є свято Старого Нового року. В дні, коли зимове сонце починає поволі повертати на літо, люди радо зустрічають прихід Нового року, здоровлять один одного, зичать радості, щастя, добробуту, засівають свої мрії зерном добра. Це свято як земне, так і сповнене чудес, де все спрямовано на те, щоб завоювати прихильність щедрого і мудрого Бога, дати добрий урожай, гарний приплід, достаток у хату. Адже кажуть, що в цю ніч відкриваються небеса, і про все можна просити. Зимовий вечір, тільки вщухла хурделиця, піднявся місяць, усе освітилося, заіскрилося, сніг загорівся сріблистим попелом і весь обсипався кришталевими зірками. А де ж наші господарі? Так, вони поряд, вони готуються зустрічати гостей.
Ой, ох і втомилася. Поки магазин не обійшла, базар. І треба ж було до останнього дотягти з цими гостинцями. Ну та нічого, все купила. І горішки, і цукерки буде чим малечу пригостити.
Добрий вечір! Дай Бог здоров'я!
Дай Боже, добрий вечір! Що несеш?
Жито злато, щоб увесь рік ми жили усі багато. Щоб так ягнята і телята стрибали, як оце зерно стрибає від землі до стелі. Щоб отак бджоли роїлися, як оце зерно стрибає від землі до стелі. Щоб так в достатку ми жили, як оце зерно стрибає від землі до стелі.
Ой, та хтось до хати йде.
Це гості, звані і бажані, на яких ми чекаємо увесь цілий рік, які до родини завітають, щастя, здоров'я усім нам побажають.
Час гостей зустрічати та на стіл накривати.
Тітонько Маріє, дядечку Степане, визирніть у віконечко. Маланка з Василем у гості просяться, а ми їх не пускаємо, на дворі тримаємо.
Що ж вони самі прийшли?
Та ні, ще й гарних гостей з собою привели.
Ну, зараз вийдемо.
Наша Маланка на Дніпрі була, на Дніпрі була, воду чистою пила, на камені ноги мила, білий фартух намочила. Повій вітра на болото, висуши фартух, як золото. Повій вітер на дубині, висуши фартух на гарній дівчині.
А ну покажіть нам вашу Маланку.
Ох і Меланка.
Ой, ох і гарна.
Ох, і гарна жіночка! А якщо вона вам заспіває, то ще й гроші заробить на новий вінок.
Заспіває.
А Василь, який гарний парубок, а ще як затанцює.
Затанцює.
А в цій хаті господар, як виноград, господиня, як калина, дівка, як зірка, а вся оселя, як та квітка. Ану, Миланочко, заспівай.
Я весела й жартівлива, дівка шустра, неспесива, де не йду, то все співаю, хто не йде, всіх зачіпаю. Ось бач, яка я, жартівлива я. Парубки до мене липнуть, срібло, злото мені сиплять, а я схочу поцілую, а не схочу подратую. Ось бач, яка я, жартівлива я.
А наша Маланка, як чотири дуби, пустіть до хати, гуляти буде. А наша Маланка, як чотири дошки, пустіть до хати, погуляти трошки.
Ні-ні-ні.
До хати ми не пустимо, адже сьогодні жінки до хати не ходять, а гроші на вінок новий дамо.
Ні. Дамо, дамо.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, 7 днів в хаті не мела, печі не топила. Звати мене Василь, премудрую швачку. Рушник на полиці, сміттячко в куточку.
Хазяйка.
Сюди хіп, туди хіп, за сміттячко вісім кіп, дев'ята кіпка, щоб вимила тітка.
Ой, хазяйка ж яка. Ой.
Все ми зробимо з тобою для краси і для добра. Хай не біда у колисці посміхається до нас. Хай по колу ходить пісня, наче келих добрий час. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля на віки. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, я серце, як мати, як доля на віки. У тебе, у мене є рідна Україна, я серце, як мати, як доля на віки.
Дорогі мої, я рада вітати вас всіх сьогодні в цьому прекрасному, теплому, світлому залі на нашому з вами традиційному святі, на фестивалі, який називається Різдвяний фестиваль народних колективів "Новорічна коляда". Ви дійсно берегині нашої української національної культури, нашої української. І тому мені, звичайно, дуже приємно. Сьогодні хочеться подякувати кожному, кожному з вас. Через те, що я вже говорила, що всі ми зовсім різні, але вас об'єднує спільна любов до пісні.
Я хочу висловити вам щирі слова вдячності за ту вашу роботу, за той хрест, який ви несете в цьому житті в своєму, коли ви з піснею, з народною піснею йдете до людей, і коли ця пісня в кожну з тією душою, яку ви вкладаєте в неї, несе добро, несе любов, несе ті заповіді, які говорив Господь. З Новим роком вас! Здоров'я вам, миру, добра, удачі на многії і благії літа. Зі святом вас!
Доброго дня всім. До того хочеться, знаєте, аж душа співає, коли ви є, ви збільшуєтеся. І хай буде так завжди. Хай на слідуючий рік вас вже буде ще більше. А на слідуючий рік, щоб ми вже і на дворі були, сиділи.
За чий рахунок?
За рахунок, як завжди, організатора, ініціатора цього свята, Людмили Павловни. Ну, де фінанси, там і той організатор. Я хочу вас всіх привітати з різдвяними святами. Хай Бог дасть вам здоров'я, в першу чергу. Хай нам всім дасть миру, якого ми чекаємо. І хай у вас і в ваших родинах завжди буде тепло, щастя і радість. Святами вас!
Євген Романович, ми чекаємо вашого слова, ваших вітань.
Доброго дня, шановна Семенівська громада, доброго дня всім гостям, які приїхали поза межі Семенівки. Дуже приємно сьогодні бути разом з вами. От, нам так гучно аплодували, тому що, напевно, всі знають, що побутує така думка: те, чого не показали по телебаченню, того насправді й не було. Да, тому свято в Семенівці є, і свято в Семенівці буде, а головне, що його покажуть по телебаченню.
Ви вперше у нас, і ми, як гостинні господарі, ми розуміємо, що вас здивувати практично нічим. Ми не стали купляти вам дорогі картини через те, що то витвір не наших рук. Ми не купляли вам ікони. Я так вважаю, що для цього є, треба розбиратися, да? Але хочеться нам подарувати вам отакі маленькі сувеніри, які зроблені руками наших дітей у будинку дитячої творчості народної. Да? І от, дякуючи, що в нас такі є вихователі талановиті і талановиті діти, ось такі іграшки із глини вони роблять. І нам би дуже хотілося, щоб на згадку про нашу зустріч ви повезли з собою разом з цією іграшкою частину нашого сердечного тепла, так чи ні? Так. Тож ми вам вручаємо цю іграшку. Начальник відділу культури Ірина Анатольовна, вона теж добра людина.
Доброго дня всім присутнім на нашому такому гарному, затишному заходу. Навіть сама природа сприяє. Дивлюся, за вікном пішов гарний сніг, гарні такі лопаті сніжинки. Тільки що закінчився. А перед тим пішов. Ну, як ми знаємо, ми сюди прийшли всі помилуватися гарним українським співом. І я хочу всім присутнім на цьому фестивалі побажати гарного настрою, гарного перегляду свята. Всім вам щиро бажаю.